На сьогодні Академія Державної пенітенціарної служби є єдиним вишем в Україні, який готує не лише юристів, а й виховує фахівців у галузі Д П Т С за військовим статутом. В цьому навчальному закладі поєднують два життя – курсантське та студентське. І це, кажуть викладачі, найголовніша особливість академії. У цих стінах живуть і навчаються більше п'ятисот молодих курсантів та студентів. Поєднує їх лише щоденний побут, пари, сесії та викладачі. А загалом це два різні світи. У рамках проєкту співпраці журналістів та Академії Д П Т С представникам місцевих засобів масової інформації запропонували пройти добовий курс молодого бійця. Журналісти мали змогу на власні очі побачити життя курсантів, а також самим спробувати себе у цій ролі. Найближчу добу я буду жити саме у цьому номері сто сім. Приблизно у таких кімнатах живуть курсанти по двоє або по троє. Мені одразу видали підворотничок, нитки та голку, аби увечері я могла трохи підшитись. Також в мене сьогодні є розклад на завтра. Приблизно три пари, зустріч, вечеря, екскурсія і о двадцять другій відбій. І найголовніше – моя особиста курсантська форма з погонами та аксельбантом. Як у людини цивільної, в мене одразу виникли проблеми з формою. Довелося трохи замінити кітель та пробивати додаткові дірки у ремені. Живуть курсанти не у казармі, а у звичайному гуртожитку. Єдина відмінність в тому, що тут так само проводять добові чергування. Дівчата та хлопці живуть окремо, їх розділяють ось ці сталеві двері.
Дівчата на прогулянці, я думаю, що він образиться, що ми зайшли. Так живуть дівчата.
Да, трошки є різниця.
Між хлопцями, дівчатами.
Да, ну, відчувається потяг до прекрасного.
Це курсанти третього курсу. Вже через півтора року вони стануть випускниками академії. Цієї миті, звісно, вони всі чекають. З ними ми провели цілу добу, знайомились, обмінювалися враженнями. Ось вже і ми гарно влилися в колектив і навіть непомітно, де курсант, а де журналіст. Настав час вечері, і наш взвод відправився у найулюбленіше місце всіх курсантів – їдальню.
До речі, варто сказати, що на загальний прийом їжі тут виділено двадцять хвилин всього, тому треба їсти в темпі.
Далі за розкладом вільний час перед сном. Зазвичай курсанти готуються до наступного дня, зокрема роблять уроки чи підшивають форму. Першокурсники ж виходять на вечірню прогулянку. Ми, як справжні курсанти, також взялися приводити себе до ладу.
Юля, вітаю тебе з першою твоєю підшивою. Ну що, відриваю?
Давай.
Підшива – це не прикраса, а скоріш засіб гігієни. Роблять її, аби комірець не натирав шию та не було подразнень.
Підшиву курсанти роблять щовечора. Зазвичай у старшокурсників це займає приблизно півтори хвилини. У мене ж воно зайняло десять. Проте я зробила ось такий ось прапорець, як роблять дембелі.
Доки підшились, вже й десята година вечора, а отже відбій. Новий день починається із підйому о шостій ранку та зарядки. Фізичні вправи прохолодного морозного ранку пробуджують краще кави.
Давай, мурашка, я в тебя верю.
Не всі курсанти ночують у гуртожитку. Більша частина старшокурсників винаймають власне житло. Тому на зарядку приходять лише ті, хто живе весь час в академії. Інші приходять о сьомій п'ятнадцять на ранкову перевірку та сніданок. О восьмій нуль нуль початок занять. Розвід на пари проводять строєвим шагом під гучний марш оркестру. Курсанти кажуть, заняття всі дуже цікаві, адже матеріал їм намагаються подати із практичної точки зору. Все, про що розказують на парах, курсанти використовують у реальному житті. Найулюбленішим предметом в академії називають криміналістику. Курсанти вчаться знаходити докази правопорушень, відбитки пальців на предметах, складати фотороботи. За півтори години вони встигають попрацювати як справжня слідчо-оперативна група.
Ну, криміналістика така різнопланова наука. Вивчаємо холодну зброю, ножі, далі вогнепальна зброя, сліди застосування зброї. сто тридцять перша група сьогодні, всі студенти це є члени кружка криміналістики, тому і цікаво. І з ними цікаво теж.
Окрім виявлення слідів злочину та пошук підозрюваного, треба ще вміти, у разі чого схопити зловмисника або ж захиститись від нападу злочинця. Тож майже щодня курсанти вивчають тактику рукопашного бою.
Прийом. Раз, два, три. Загин. І утримання. Руків'я. Обов'язково. Якщо ви будете утримувати лезом, можливий поріз, а у вашого клієнта буде всі підстав написати на вас заяву, щоб ви його вбили.
За день ми встигли попрацювати із кримінальним кодексом, знайти відбитки пальців зловмисника та схопити його, застосувавши прийоми рукопашного бою. Насичений день закінчився дуже швидко. І всі зібралися для підбиття підсумків проекту.
Вам були запропоновані заняття, будемо говорити, з розкладу занять, але обмежено тільки було заняття з цими двома грифами таємності. Все решта ви побачили.
Журналісти обмінялися враженнями від участі у проєкті та від самого вишу, після чого ректор Академії Д П Т С вручив свідоцтво про участь у проєкті «Один день із життя курсанта».